Це вже буде четвертий рік нашої плідної співпраці з компанією «Ukravit». З самого початку, з перших днів, з першого моменту відродження футбольного клубу «Кривбас», саме «Ukravit» був поруч, був нашим надійним партнером. Так залишається і зараз. І якщо тоді ми відроджували разом український футбол, в криворізький футбол, то зараз можна сказати, що в цей період, складний період для нашої країни, ми разом з «Укравітом» рятуємо футбол без перебільшення, і ми наближуємо нашу перемогу, яка не за горами.
Сьогодні ми продовжили багаторічну співпрацю з клубом «Кривбас». «Ukravit» – це український оригінал на ринку засобів захисту рослин. І я можу з повною повагою сказати, що «Кривбас» в футбольному світі – це також є оригінальний бренд. Тому ми за співпрацю, за перемогу і спільними зусиллями ми точно переможемо. Ми будемо співпрацювати в багатьох напрямках, а як відомо, у футбол грають на полях. У чому-чому в полях «Ukravit» дуже добре розбирається. «Кривбас» – це ми.